Привіт, красуні! Сьогодні п'ятниця, і в нас сьогодні з вами буде руханка на 5 хвилин. Тож розпочинаємо. Що ми робимо спочатку? Ми будемо робити з вами перекати з носка на п'ятку. При цьому наше тіло стабільно, ми не будемо завалюватися нікуди, просто стабільно перекати з носка на п'яточку, з носка на п'яточку. Чудово. Обов'язково протягом всього тренування ви слідкуєте за вашою поясницею, щоб не було ось цього прогину. Тобто лобок трохи підкрутили на себе і робимо. Чудово. Ваші литки, вони можуть почати прям горіти, то класно. Чудово. А тепер додаємо наші руки. Коли ми на горі, ми ручки назад. Назад. І ми нашою маківкою ніби тягнемося туди до неба. Не прогинаємо спину. Корпус весь стабільний. Можна трошки повільніше і трошки затрималися на горі. Затрималися. І ручки назад. Чудово. Назад. 10. Молодці. 9. 8, 7, 6, 5, чудово, 4, 3, 2, молодці, 1. Розслабили трошки ніжки, ноги поставили на ширині плечей і будемо робити легкі присіди. Можна навіть трошки ширше, ніж наші плечі. Легкі присіди. Якщо у вас проблеми з колінами, то ви робите зовсім трошки. Зовсім трошки. Коли ми нагору, видох. Робимо 15 разів. 1, поїхали. 2, 3. При цьому продовжуйте. При цьому наш таз нікуди не провалюється. Рівно. Ось таким чином. Ніби ви біля стіни. Біля стіни. Чудово. 5, 4, 3, 2 і 1. І зараз робимо трошки такий присід. І попружинили. Попружинили, попружинили. Ще трошки, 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 трошки. Чудово. Встали, розслабили. Ще разок. Розслабили. Чудово. Ще разок поставили наші ножки. І поїхали. 1, 2, 3, 4. Видох. Видох. Можете руки нагору.
Буде трішки складніше. Супер. 5, 4, 3, 2, 1. Лишились і трошки попружинили. Трошки, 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 трошки. Попружинили і розслабили ножки. Чудово. Залишаємося в тій же позиції, ноги на ширині плечей. Трішки присіли, і ми будемо робити ось такий рух нашими стегнами для того, щоб розблокувати наш таз. Тобто ми майже вирівнюємо ногу одну і намагаємося наші ніжки прям підтягнути до грудей. При цьому, дивіться, груди мої з плечима на одній і тій самій площині. Вони не рухаються. Чудово. Поїхали. 1, 2, 15 разів. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Розслабили трошки ніжки. Знову стали і поїхали другий підхід. 1, 2. Слідкуйте за попереком і плечима. 5. Чудово. 10. 5, 4, 3, 2, 1. Чудово, розслабилися. Далі наші ручки. Ми будемо робити з вами ось такий рух. По-перше, перевірили нашу поясницю, щоб все тут було рівненько. Лобок підкрутили на себе і прес тримаємо. Ми будемо піднімати наші ручки і опускати, зводячи лопатки. 15 разів. Поїхали. 1. Видих внизу. 2, 3, 4. Поясниця. 5. Ніби ви розтягуєте резинку якусь. 3, 4, ще трошки. 5. Коліна можна трохи зігнути. 4, 3, 2. Прес тримаємо. 1. Розслабили руки. Струснули. Ще разок. Поставили, трошки зігнули коліна. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Розкриваємо прям груди. 5, 5, 4, 3, чудово, 2, 1. Розслабили. А тепер ось просто йдіть, розслабте ваше тіло, зніміть всю напругу, тіліпайте руками, ногами так, як вам хочеться. Просто розслабтесь, розслабтесь, можете зігнути вашу спину. Розслабте. От тіліпається, як тіліпається. Розслабляємо. Чудово. І насолоджуємося новим днем, всього лише 5 хвилин і купа енергії. Я вас чекаю в коментарях, ваші відчуття і як вам такий формат руханок. Bye-bye!